Усім привіт! Сьогодні розкажу про підгузки Huggies Elite Soft, п'ятий розмір, від п'ятнадцяти до двадцяти двох заявлена вага дитини. Упаковка на двадцять вісім штук. Ці підгузники виготовлено у Чехії у дві тисячі двадцять другому році та строк придатності їхній до двадцять п'ятого. Штрих-код п'ять нуль два. Відкривається ця упаковка, зверху є перфорована лінія, підгузнички в упаковку дуже щільно набиті. Ось такі вони плотні-плотні, уже використано штучки три, але досить важко вони витягаються. Ось такий у них дизайн, усі одинакові. Вони йдуть надзвичайно ніжні, найніжніші із лінійки Хаггіс. Можливо, і серед усіх підгузків також найніжніші матеріали. Є у них індикаторна полоска, задня частина, передня частина. Індикатор працює дуже гарно, він дуже чутливий. Позаду у них є резиночка, яка дуже гарно тягнеться. Найкращі липучки, тянучіші, м'якесенькі-м'якесенькі. Також у них є такий карманчик позаду для рідких випорожнень дитини. Ось він. Внутрішній матеріал у них така сіточка пупирчата. Вона дуже м'яка, як така ватка. У них є розподіл по трьох каналах, ось вони. Бокові сіточки внутрішні, високі, зовнішні резиночки. Передній поясочок у них доволі широкий. Ось він. Підгузок у розкладеному вигляді. Липучки багаторазові. Я їх прикріпила і дуже їх важко відкреплювати. Тримаються добре. Ворсинки не, не залишаються на них.
І так само гарно тримаються після повторного прикріплення. Багато-багато разів користуватися. Вони мені дуже сподобалися у використанні. Щодо порівняння розміру із п'ятим розміром Pampers, вони йдуть розмір у розмір. Є вони повномірними. І по висоті, трошечки навіть вище, і по ширині. Ці підгузники можу рекомендувати як денний варіант і нічний. Усім дуже дякую за увагу і до побачення!